Що відбувається у службі соціального захисту Вантаа та Керава, коли подається заява про захист дитини? Заява про захист дитини є одним із способів забезпечити реалізацію прав дитини, і у Фінляндії закон визначає, як саме розглядаються заяви про захист дітей. Заява про захист дитини може стати несподіванкою для вас або вашої родини і може спочатку шокувати. Мета заява не критикувати, а допомогти. Після отримання заяви ми зв'яжемося з вами. Ми завжди разом із сім'єю з'ясовуємо занепокоєння, які призвели до подачі заяви про захист дитини. Під час оцінки ми переглядаємо ресурси вашої сім'ї та розглядаємо, які послуги вам необхідні. Ви можете попросити прийти на зустріч людину, яка може вас підтримати. Крім того, можна запросити іншу сторону, наприклад, персонал школи або дитячого садка. Мета полягає в тому, щоб ми разом знайшли повсякденну підтримку, яка підвищить добробут усієї сім'ї. Ми хочемо, щоб робота орієнтувалася на дітей та була безпечною. На підставі оцінки потреб у послугах ми підшукаємо необхідні для вашої сім'ї послуги. Ви також можете знайти допомогу та підтримку, які підходять для вашої сім'ї у третьому секторі. Існує багато форм підтримки. Це може бути, наприклад, допомога у розмовах, сімейна робота, підтримка куратора у вільний час, підтримка у вихідні або залучення дитини до хобі. Наша мета – знайти спосіб покращити добробут вашої сім'ї. На основі нашої оцінки потреб у послугах ми хочемо допомогти вашій родині забезпечити гарний ріст та розвиток дитини. Разом ми знайдемо для цього найкращий засіб.